Але не, не відьми і не охота на відьм.
Наливайченку,
Дякую.
партія «Удар». І запрошую до центрального мікрофона Олега Ляшка, Радикальна партія. Пане Ляшко, ви заявляли, що готові відмовитися від депутатського мандата на знак протесту проти фальсифікації результатів виборів. Ваше рішення не змінилося? Ви готові йти до кінця?
Абсолютно не змінилося. Навпаки, чим більше спостерігаю за е, діями е, наших так званих опозиційних вождів, тим більше переконую, що це правильно. От я слухав свого колегу Соболєва, коли він тут біля мікрофона стоїть, каже, ми зробимо те, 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 от треба ще почекати і так далі. Знаєте, Юлія Тимошенко, яка п'ятнадцять днів у тюрмі голодує, вона чекати не може. Я хочу нагадати для тих, хто сьогодні підписував заяву і вже відмовляється від ідеї обнулення списків, тепер уже розказує, що ми зайдемо до парламенту, вже оголосили перерву в революції до сімнадцятого грудня. Це, знаєте, перерва на обід. Революції не робляться з перервою на обід. Вони або робляться, або не робляться. А не треба створювати видимість революції, збирати людей і так далі. Так от, вона не чекає. І хто забув, чого вона голодує, вона голодує якраз проти фальсифікацій на виборах. І перша її заява була п'ятнадцять днів тому. Вона вимагає, звернулася до міжнародної спільноти, звернулася до своїх соратників не визнавати результати виборів. Сьогоднішні заяви про те, що ми йдемо в парламент, а от уже залежно від того, як там буде в парламенті, ми будемо приймати рішення. Сьогоднішні заяви для мене особисто свідчать, що Тимошенко, на жаль, залишилась одна у своєму бажанні і в своїй вимозі не визнавати результати виборів. Але я скажу, що вона не одна. Насправді мільйони людей її підтримують, і я в тому числі підтримую. У мене, пане Наливайченко,
І, і на знак цієї підтримки ви готові скласти свій депутатський мандат?
звичайно, але, знаєте, і один у полі воїн, якщо він знає, що він воїн, і якщо він знає, що він один. Е, надо, для того, щоб цей крок був ефективний, треба правильно, треба, щоб в Верховній Раді було менше трьохсот голосів. Якби в мене була фракція Радикальної партії, на жаль, там Радикальна партія представлена одним депутатом, якби в нас була фракція сто п'ятдесят чоловік, ми б склали б цей мандат. Бо ми вважаємо, що парламент нелегітимний не тому, що п'ять округів влада сфальсифікувала результати виборів. Я, наприклад, хотів би пані Герман спитати, от скажіть, вам не соромно буде в одній фракції сидіти з Тетяною Засухою, яка вкрала перемогу в опозиційного кандидата? Виявляється, що можна скільки завгодно вимага... вигравати на виборах. Є славетний Київський адміністративний суд, який скасує результати голосування тридцяти тисяч людей, і будь-хто може стати депутатом. Я виграв у своєму двісті восьмому окрузі з перевагою, у мене п'ятдесят тисяч голосів, у кандидата від партії регіонів двадцять три тисячі голосів. То що вам заважає? Візьміть, скасуйте результати голосування по двадцяти восьми Тисяча голосів, і нехай кандидат від партії регіонів заходить до парламенту. Тобто це профанація, це не вибори. Тоді не треба ніяких виборів, не треба мільярду гривень на е, камери, не треба два мільярди гривень на проведення виборів. Надо було в адміністрації розписали б результати голосування і призначили б тих депутатів да заводити їх до парламенту. Але проблема полягає в тому, що відповідальність за ці фальсифікації не лише влада несе, а відповідальність несе і так звана опозиція, які голосували за закон про вибори. До речі, в Верховній Раді шість депутатів було, які не проголосували закон про вибори. Я один із них. Я єдиний депутат Верховної Ради, який виступив з трибуни Верховної Ради і сказав, що це змова між партією регіонів і так званою об'єднаною опозицією. Бо Яценюку й Турчинову цей закон про вибори треба був, бо там п'ять відсотків бар'єр, який змушує інших бігти до них і гроші нести. А партії регіонів цей закон треба був, бо вони по мажоритарці виграли вибори. Я питаю.
А якби, а якби прохідний бар'єр був нуль цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка, ви б голосували за той?
Я взагалі зареєстрував єдиний депутат, який зареєстрував альтернативний закон про вибори. Я пропонував встановити нульовий прохідний бар'єр, бо кожна людина, вибачте, за радикальну партію проголосувало двісті двадцять одна тисяча людей по Україні. Чому ці люди позбавлені права голосу? Чому їхні голоси мають відходити до когось іншого? Я хочу запитати своїх колег Наливайченка, Соболєва і так далі. Чому вони взяли приклад з Юрія Іллєнка? Вибачте, з Андрія Іллєнка, Царство Небесне пану Юрію, з Андрія Іллєнка, який пішов на мажоритарку проти олігарха Гереги і виграв ці вибори. Чого ви з мене не взяли приклад, який пішов на мажоритарку проти олігарха Голиці і виграв вибори? От ви сьогодні розказуєте, що партія регіонів сфальсифікувала вибори по мажоритарці. Я впевнений, якби Наливайченко пішов по мажоритарці, він би її виграв. На одного регіонала було в парламенті менше.
А якби Ляшко пішов за партійним списком, що було б?
Якби... Е, тоді пройшов би регіонал Голиця, і на одного регіонала в парламенті було б більше. Е, якби Яценюк, якби Турчинов, якби Соболєв, якби Кожем'якін і всі інші пішли по мажоритарних округах, це означає, що ми б мали б менше регіоналів у парламенті. І ми б сьогодні мали більшість в парламенті не лише за рахунок перемоги опозиції по партійних списках, а й за рахунок перемоги на мажоритарних округах. От в чому проблема нинішніх виборів, що ми спочатку здали ці вибори, виставили завідомо непрохідних кандидатів на мажоритарні округи або тих, які воювали проти опозиційних кандидатів. В моєму окрузі, до речі, двісті восьмий округ, проти мене воювала і влада, і представники так званої опозиції. Олесь Доній. Чим вам завадив Олесь Доній, що проти нього в окрузі воював кандидат від об'єднаної опозиції? Я таких прикладів можу багато навести. Тобто опозиція, ми, бо я теж опозиційний депутат, Опозиція здала вибори на мажоритарці. І тому, коли ми розказуємо про те, що влада фальсифікувала вибори, да, фальсифікувала, не просто фальсифікувала, а цинічно, нагло вкрали перемогу. І не тільки по п'яти округах, а мінімум по двадцяти п'яти округах украли перемогу. Але відповідальність за це несе в тому числі й опозиція, яка дала можливість владі робити цей безпреділ. І сьогодні, коли Юля сидить у тюрмі, голодує, вони кажуть, ми підемо до парламенту і там розберемося, підемо по судах, у судах, в Європейському суді будемо оскаржувати результати виборів. Люди добрі, я ходив в Європейський суд вісім років. Мені знадобилось для того, щоб виграти справу в Європейському суді. Скільки Юлі чекати в тюрмі ще, поки ви виграєте справу в Європейському суді? Якби в мене було сто п'ятдесят чоловік фракція в парламенті, я б ту тюрму, де сидить Тимошенко, по камінцях би розібрав. А вони, вибачте мене, оголошують перерви до сімнадцятого грудня, давайте розходимося, а там приймемо рішення, що робити. Я питаю, а мільйони людей, які голосували за опозиційні сили, а мільйони людей, які дали право опозиції, бо ми в більшості набрали більше, ніж партія регіонів, вони теж повинні до сімнадцятого грудня чекати, поки щось там визначиться. Я думаю, що люди не для того за нас голосували, щоб чекати. До речі, я коли сюди йшов, мене хтось із студії спитав, де вила. Шановні глядачі, я на прохання редакції програми не взяв з собою вила, але, бо вони е, попросили, щоб сьогодні без перформансів, без вила.
Тому що наступити на вила може бути навіть трагічніше, ніж наступити на граблі.
Е, але, але вила на поготові.
Сергій Таран.
І якщо партія регіонів і далі буде займатися безпреділом, фальсифікуватимуть, крастимуть у людей перемогу, то на цих вилах винесуть вас геть.
Сергій Таран.
Всі одні, однією з, з величезних проблем української політики є фінансова непрозорість політичних партій.
Сергій Таран.
От яку партію не спитай, ніхто вам чітко не відповість, на які гроші вони живуть, хто їх фінансує. Ніхто з е, політиків не може продемонструвати власну фінансову прозорість. І дуже рідко в кого з тих депутатів, які здавали свої декларації, ми можемо побачити відповідність між тим, на що вони живуть і що вони заробляють. Є кілька політичних проєктів, зокрема два найсильніших, які між виборами теж вели виборчу кампанію. На це були покладені величезні кошти. Це проєкт «Вперед, Україна» і ваша політична сила, яка ще до виборів почала потужну кампанію, яка коштувала дуже багато грошей. Скажіть, будь ласка, в наступному парламенті, чи перше, готові ви демонструвати фінансову прозорість вашої політичної сили, щоб ми знали про справжні мотиви вашої політичної сили? І які ваші ініціативи будуть в новому парламенті для того, щоб на законодавчому рівні зробити фінансову прозорість політичних партій і політиків?
Дякую за питання, хороше питання, але я думаю, що це питання треба задавати не лише радикальній партії, а всім політичним партіям, які брали участь в виборчому процесі. За які гроші комуністи вели виборчу кампанію, за які гроші партія, партія регіонів і так далі.
Комуністи пояснили.
Що стосується мене, значить, перше, ми відповідно до закону про Подали до Центральної виборчої комісії звіт про використання коштів, це раз, і він цей відкритий звіт, ви можете з ним ознайомитися. По-друге, я, можливо, відкрию вам таємницю, але скажу, що я продав свою квартиру для того, щоб в мене були гроші на вибори. От одне із джерел доходів, куди ми потратили на виборчу кампанію. Плюс є люди, які нам допомагали, партії зараз допомагають. Бо я не можу назвати цих людей, ви хочете, щоб їм завтра голову відкрутили?
А нагадайте мені, пане Ляшко, нагадайте мені, депутату не належить службове житло?
І щоб вони перестали нас підтримувати? Е, на відміну від багатьох інших депутатів, які скористалися цим правом, я не отримував від держави ні машини, ні квартири.
Ні-ні, а зараз, а зараз, от замість тієї квартири, що ви продали.
Ні, ні, я не збираюся отримувати від держави житло.
Ні.
Я вважаю аморальним, коли мільйони людей, багатодітні сім'ї, їм немає де жити, депутати отримують від квартири, від держави житло.
А де ж ви житимете? Ясно, ви днюватимете і ночуватимете в парламенті.
Це анахронізм. Не зрозумів.
Ви днюватимете і ночуватимете в парламенті.
Якщо для цього буде потреба, ми так і зробимо.
Ясно. Юлія Тищенко. Юлія Тищенко.
Коли ви, коли ви буде потреба, ви будете днювати і ночувати в парламенті. Скажіть, будь ласка, з ким ви будете голосувати? От, наприклад, опозиція озвучувала там люстрація, бюджет, імпічмент і так далі. Ви будете такі рішення підтримувати?
Звичайно, я...
І скажіть, ви будете кудись в якусь, до якоїсь фракції приєднуватись? Такі плани є?
Для чого мені приєднуватися до фракції? Подивіться результати виборів. Дев'ять парламентських партій, одна з них Радикальна партія Ляшка. Тому мені немає потреби ні до кого приєднуватися, ми вже в парламенті. Ми є опозиційною політичною силою. Щодо першочергових законопроєктів, на нашу думку, це має бути перше закон про імпічмент президента. І це стосується не лише нинішнього президента, це стосується взагалі президента як посади. Друге, це законопроект про звільнення політичних в'язнів Тимошенко, Луценко і інших. Я цей законопроект зареєстрував у Верховній Раді півроку тому. Цей законопроект і досі лежить нерозглянутий. Я вважаю, що ще ця Верховна Рада має розглянути цей законопроект, щоб звільнити політичних в'язнів. І третє, це нагальні економічні питання, які в нас є.
А в якусь фракцію вступите?
Бачите, є проблема. Зараз за ініціативою партії регіонів вони прийняли зміни до регламенту, де фактично позафракційних депутатів позбавляють всіх можливостей. Тому ми виступаємо сьогодні з ідеєю, взагалі, ну, умовно кажучи, створити фракцію позафракційних людей для того, щоб ми, я думаю, що вистачить в парламенті, для того, щоб мати право голосу.
А вистачить?
Бо виходить так, за мене на окрузі проголосувало п'ятдесят тисяч людей, один з найкращих результатів в Україні. І я в парламенті позбавлений можливості виступати, тому що, бачите, я не входжу в якусь фракцію. Хто має право опозиційного депутата позбавляти права голосу? Я думаю, що це штучні ці зміни з однією метою – загнати депутатів у фракцію партії регіонів. Не вийде.
Вадим Денисенко.
Пане Ляшко, ви знаєте, вже зараз можна абсолютно впевнено говорити, що ви станете, ну от я з абсолютно великою повагою говорю це, ви станете головним клоуном майбутнього парламенту.
Я не вперше, пане Вадим, я не вперше від вас це чую.
У мене, да, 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 да. Ні, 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 у мене, у мене до вас, у мене до вас є питання.
Ця думка ваша, дозвольте, дозвольте. Ця ваша думка заяложена, ви два роки тому писали, що Ляшко політичний клоун.
Хорошо. Безумовно, але я говорю, що в наступному, в наступному парламенті, дякую, в наступному номері, в наступному парламенті ви будете головним клоуном.
Придумайте щось інше. Я уважно читаю ваші матеріали.
У мене до вас питання, хто ваші найбільші конкуренти на цьому поприщі в майбутньому парламенті?
Е, ви знаєте, я як політик е, маю товсту шкіру, але я не вважаю за необхідне відповідати на ваші дурні запитання.
В'ячеслав Піховшек.
Я так розумію, що ви будете підтримувати одну із ідей опозиції про люстрацію, так?
Обов'язково, але питання...
У мене є питання просто логічне. Є така певною мірою трагічна, але є така фігура в українському судочинстві суддя Сергій Вовк. Суддя Сергій Вовк виніс вирок по справі Юрія Луценка, з одного боку. Начебто підпадає під опозиційні вимоги про люстрацію. двадцять четвертого вересня дві тисячі дев'ятого року Сергій Вовк виносить рішення про заборону будь-якої критики уряду Юлії Володимирівни Тимошенко засобами масової інформації, яка є наклепом, автоматично тоді вважається, не можна критикувати. По якій із цих двох статей Вовк попадає під люстрацію?
І суддя Вовк, і суддя Кірєєв – це сумнозвісні судді Печерського районного судовища, а не суду. Це люди, які вчинили фактично злочин, бо вони порушили присягу судді, вони е, створили в Україні таке явище, як політичні в'язні. Бо і Тимошенко, і Луценко – це є політичні в'язні, і дякуючи в кавичках Вовку і Кірєєву, вони сьогодні сидять. Тому вони повинні за це відповідати. Для мене це очевидно. Щодо люстрації, я абсолютно підтримую ідею люстрації, але... От ви кажете, Валентин, пане Валентин Наливайченко, люстрація, давайте створимо антикорупційне бюро, і воно буде проводити люстрацію. А в мене до вас питання, а хто буде працювати в тому антикорупційному бюро? Де ви візьмете кадри? Чесні, справедливі і все інше?
Журналістів давайте включимо, проведемо через присягу правозахисні організації, тобто створимо європейський орган, не силовиків чергових, я з вами згоден, і забрати в інших органів ці право боротися з корупцією.
Що, журналісти будуть юристами?
І все.
Е, я вважаю, що проблема не в створенні антикорупційного бюро.
Згоден.
Проблема в системі влади.
Згоден.
Коли в нас влада – це корупційна влада, то ви створіть двадцять антикорупційних бюро, коли воно риба гниє з голови, і з голови, і з хвоста, і з середини, і з усього на світі.
Згоден. Правильно. Так.
Рибу викинути геть треба вонючу, а не антикорупційне бюро створювати.
Згоден. Згоден.
І е, щодо, е, хоті, е, бачите, хотів стриматися, не відповісти, але все ж таки, кажуть, хороша мисля приходить опосля. Коли ви кажете, пане Денисенко, за політичних клоунів, ви ображаєте виборців, які за мене голосували. Вони теж клоуни?
Ні, вони проголосували за клоуна.
Я дякую Олегу Ляшку, Радикальна партія, і запрошую до центрального.
А я дякую вам.